Із-за укриття стрільба, стрільба з окопа, стрільба з швидкісною заміною магазина. Як ви самі бачили, переміщені, стрільба в переміщенні. Спочатку двійками вони проходять, зараз у них уже четвірками йде вправа. Тобто і зачистка траншеї є у нас з бойовими набоями.
Вони попадають в засідку, да, і здійснюється такий тиск, тиск на них. Застосовуються різні пірозасоби, автоматична зброя, ну, звісно ж, це холості патрони. Ось, і вони попадають в таку от незвичну для себе ситуацію. Ось, і від цього моменту і до кінця курсу, ну і в подальшому вони будуть розуміти, що вони постійно мають бути готовими до таких нестандартних ситуацій, да, до ситуацій, де вони можуть попасти в засідку, де вони можуть попасти в, ну, в обстріл і в якісь інші ситуації, незвичні для них в їх цивільному житті. Це небо і земля, да. Ну, основні відмінності, ну, тоді не було настільки кваліфікованих викладачів і інструкторів, раз. Тоді не було стільки людей з бойовим досвідом, це два.